Який дає змогу порубати нам е, нашу стерню і змільчити її, і працює він до чотирнадцяти сантиметрів. Далі от така стоїть чизельна приставка на чотири з половиною метри, це тридцять чизелів через тридцять сантиметрів. Тобто ми маємо е, такий суцільний обробіток ґрунту. Що хочу сказати, що він оснащений таким гідрофікованим відбійником, коли ми маємо якісь певні там каміння чи ще якісь там негаразди в полі.
Доброго дня, шановні друзі, вітаю всім підписникам. Отже, демо показ. Зараз оцей claas буде тягнути оцю фіговіну. О, зараза завелась.
Друзі, підходьте, будь ласка, дивіться на результат роботи. Якщо є до представників запитання, підходьте, озвучуйте запитання, отримайте фахову відповідь.
Щоб мав вам показати борону, подивимося на дядька. Ну, а тепер дивіться, що після себе лишається чортня. Ну, воно й не дивно, щоб по вас таке проїхали, теж мали б такий вигляд.
Шановні гості виставки, на наступному нашому демонстраційному стенді представлений трактор Юто ен ел ікс тринадцять нуль чотири з дисковою бороною Metal Fach компанія Трансагромаркет.
Всім доброго дня, шановні
А зараз буде Юто тягнути
представники
двохрядну дискову.
офіційного імпортера тракторів «Юто» в Україні. До вашої уваги трактор «Юто» ен ел ікс дванадцять нуль чотири потужністю сто тридцять кінських сил.
Звісно, пилюки він підняв ого-го.
Друзі, будь ласка, перевірте свої кишені. Хтось загубив ключі, принаймні на полі знайшли зараз. Можливо, це ваші ключі, вони будуть біля прапора ЮТО знаходитись. Перевірте, будь ласка, кишені. Якщо ви загубили ключі, раптом ключі ми знайшли, вони знаходять не ваші. А ми нагадуємо, що партнер дня поля АГРО ВІННИЦЯ – компанія «Греко Груп», компанія-виробник, яка займається виключно виготовленням, встановленням та сервісним обслуговуванням автоматичних теплогенераторів системи «Греко» для зернових сушарок різного типу потужності від півтора мегаватти до двадцяти мегаватт.
От такою штукою мені по гарбузах би пройти, після того, як ми їх зібрали.
Компанія «Греко Груп» чекає вас на місці В один крапка один.
Буквально в два заходи і все було б чудово. І так дивіться. Довольно таки непогано, воно, звісно, не лущить, але скільки там цих лущильників один за одним.
Але треба битися біля тракториста. Так що людина е, з таким великим столом сказав, зробив. Так що Вітя, погнали. Так, е, ще така просьба. Проходьте трошки далі, тому що агрегату треба швидкість і йому треба трохи розганятися. Бо вчора тут з краєчку всі подивилися, розвернулися і пішли. Десь примірно, е, ну, де наш оператор працює, отут же можна оглянути ділянку і як вона відпрацювала. Також розташування дисків у нас є і сіє дев'яносто на чотирнадцять, е, з диском п'ятдесят першого діаметра.
Та все воно буде тут працювати.
В принципі, у роботі його можна також побачити.
Стільки там цих дисків напихано, головне його потягнути.
Якщо комусь індивідуально хочеться подивитися, як він буде працювати, скажімо так, по разній траєкторії, будь ласка, теж кажіть, це ми все зробимо і покажемо. Є гарна лопата, бачу, як вам, що скажете?
Половину з цих людей, що тут ходять, це обичні зіваки, такі як я.
Менше чути. Ну і слава Богу.
Ха-ха.
Ну що це ви так?
Зараз claas буде тягнути ось таку борону.
Друзі, а на наступному стенді Краснянське ес пе «Агромаш» у нас презентує агрегат вертикального обробітку ґрунту В Т сім.
Десь же щось попало. Бачите, що швигнуло його.
Шановні друзі, Краснянський агромаш хоче запропонувати вашій увазі агрегат вертикального обробітку ґрунту. Ми бачимо на даному агрегаті ширина його захвату сім метрів. Бачимо на даному агрегаті отакий хвилястий вісь, який стоїть рівно. За рахунок хвильок він верхній шар ґрунту посуває вліво-вправо. Таким чином збирає, скажімо так, стерню і робить обробіток. Даний агрегат регулюється від нуля до двадцяти п'яти градусів. Тобто, що ми маємо? До дев'яти градусів ми маємо вертикальний обробіток ґрунту. Якщо ми робимо більший градус, значить більший кут до землі і більше вже обертання виходить стерні, і чаще мульч виходить важче, і ми маємо таку дискову легку борону. Що ще хочеться сказати, що цей агрегат, якщо ми трактор підкатати, він оснащений такими протекторами, щоб краще тримати землю на нашому проході. Далі ми маємо отакий внутрішній каток, тобі ж ґрунт всунений поперек. Далі ми прорубали цю нашу внутрішнім катком і уплотнили далі отаким от протектором. Є такі догрузи у проході. Ми сюди можемо виливати воду, також ми можемо поставити сюди і біоконструктор, одночасно можемо його вносити за дисками, потім прикатувати для того, щоб всі наші поживні рештки скоріше перемивали, скажімо так, землю.
От воно що, Михалич.
Такий агрегат може бути від трьох на сьогоднішній день до семи метрів. Ну що, продемонструємо в роботі, які будуть питання. Зараз тут стоїть шість градусів, для того, щоб зробити легенько до п'яти сантиметрів. Такий поверхневий обробіток ґрунту. Будь ласка, демонструємо. Агрегат може працювати від дванадцяти кілометрів на годину.
Друзі, щоб подивитися на результат, трошки далі пройдіть, будь ласка, там от сто відсотків буде вже видно.
Можна сказати, що трактора не видно.
Партнер Дня поля Агровінниця Ел Ен Зе Груп.
От що точно видно.
Ел Ен Зе Груп – надійний партнер вашого врожаю. Ел Ен Зе Груп – один із лідерів дистрибуції насіння кукурудзи, соняшнику та засобів захисту рослин. Команда Ел Ен Зе Груп готова допомогти вам обрати найкраще рішення для вашого бізнесу. Шукайте локацію Ел Ен Зе Груп на дні поля Агровінниці на стенді В один крапка два.
Що, ждемо роботящого кейса.
Дивіться, як он до Fendt фігаче.
Ну, також, хто е, має бажання, пройдіть трошки далі, подивіться, е, десь, щоб хоча б швидкість е, була трошки більша. Звісно, такий компактомат краще все опускати по, е, по оранці, так що, якщо буде бажання, підійдете туди і подивимося.
На радіально-опорних підшипниках.
Так, народ, а зараз до уваги сама непонятніша штуковина, яка тут є.
Ці машині вже майже два роки. Тут наробіток десь біля трьох тисяч гектар.
Бо всі ходять і ніхто дупля не відбиває, що воно таке.
Наша машина, яка працює в нашій агрофірмі. Ви бачите, вона не нова.
Культиватор колісниця. По-простому. Якось воно крутиться, вертиться і все обробляє.
Швидкість роботи цієї машини від п'ятнадцяти і до далі вже скільки може трактор, до двадцяти двох, до двадцяти семи кілометрів на годину, в залежності від того,
Зараз побачимо, як воно працює. А пилюки воно робить більше всього. Воно чимось похоже на бритву. Воно просто-напросто збриває все, що є, десь на глибині до п'яти сантиметрів.
Компанія «Мотюль» – лідер серед розробників та виробників синтетичних мастильних матеріалів.
Дивіться. Туман.
«Мотюль Агрі» – це комплексне рішення для надійної роботи вашої техніки.
От нащо тим тракторам такі хороші кабіни, бо ви там би задихнулися буквально за пару секунд.
Відвідайте, відвідайте наш стенд Б один та ознайомтесь з нашим асортиментом.
А ну зараз, по ідеї, буде вертатися обратно. Заснімемо, як він з ним всім цим ділом їде.
Шановні гості виставки, на наступному нашому стенді представлений агрегат для внесення рідких добрив «Юкон три тисячі». Ширина захвату дев'ять метрів, компанія «Технополь».
Голова рукам, що пахне хлібом. Друзі, е, радий всіх вас бачити. Дякую, що завітали на цю чудову виставку, і дякую організаторам за те, що вони е, проводять таку е, нужну вещь, да, як виставки. Хочу вам представити наш агрегат, він називається Юкон. Потрібно, і ми вносимо тоді, не коли виходить у нас, да, а тоді, коли потребує рослина.
Ну все, народ, подивилися, як працюють трактори з навісним.
Тобто на пшениці це там двадцять восьма тридцять перша фаза, і ми заходимо і з великою надією вносимо це азотне добриво на глибину, там, де у нас є е, волога.
Надіюсь, було цікаво. Як завжди. Всім щастя, радості, удачі. Ставимо лайки, коментуємо, підписуємося на канал і пам'ятаємо, що головне – це здоров'я.
Також цей агрегат у нас комп'ютер стоїть для контролю гексагон, тобто насос італійський.
Все, всім до побачення.